Дуже ось у нас така цікава тема, і я впевнена, що для багатьох вона болюча, тому що відкриваєш Біблію, і для багатьох людей вона є незрозумілою і нецікавою. Чому, на вашу думку, так відбувається? Чому Біблія здається складною і нудною?
Та насамперед можу виділити те, що у нас, як і у християн, немає як таких навичок, як її читати. Тобто ми всі чуємо, що треба, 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 а що далі робити? От відкрили Біблію, і що? І от на цьому стоп. Люди прочитали уривок і не розуміють, а що далі з ним робити. І на цьому все закривається, люди кладуть успішно Біблію на полицю, і вона десь на наступний місяць-півтора, та десь там лежить, допоки, може, десь не відкриється.
Як оберіг там десь лежить.
Тому відсутність навичок, відсутність навчання зі сторони церкви, може, або інших якихось організацій, семінарій, тому як взаємодіяти з Писанням, цього дуже мало. Також ми покоління дуже швидкого контенту наразі, і швидкі рілси або бойовики, все таке яскраве, помпезне, швидке, серіали, які затягують нас просто днями, місяцями, це все настільки цікаво, яскраво, що Біблія на цьому фоні просто втрачає свою актуальність для нас, як ми можемо з цим взаємодіяти цікаво. От, і, мабуть, останнє, що хотілося б сказати, що ми не до кінця усвідомлюємо дуже часто кінцевий результат, а чого ми хочемо досягти. Тобто ми знаємо, що треба читати, але для себе ми не зафіксували, для чого це роблю саме я. І тому ця от відсутність мотивації, а куди я рухаюся, це, на жаль, також нас зупиняє в тому, щоб читати цікаво Біблію саме для себе.
Дуже класно ви підмітили оцей момент, що нам, наче сьогодні, треба у всьому екранізації. От цього. Я навіть зловила себе на думці, що нещодавно ми з чоловіком почали дивитися такий серіал про життя Давида, царя Давида, і наскільки по-іншому розкривається та історія, яку ти вже роками перечитуєш, знаєш, і вона і так захоплююча, а тут ще більше, і тепер мені особисто хочеться знову повернутися до читання, щоб якісь моменти собі нагадати, щоб десь зрозуміти, а хто ж цей там ще один герой, я його ніколи не помічала, але наскільки по-іншому сьогодні ми сприймаємо, на жаль. Все-таки ми вже не є люди книг, теж, знову ж таки, <laughs> на жаль. І, зрештою, це призводить до того, що от просто взяти Біблію і почати читати це, як ви сказали, без цілі, без розуміння, навіщо це мені, без якихось навичок, знань, це вже складно.
Навичок.
Існує така думка, що це ж Біблія, це ж не розважальна книга, це ж не має бути якось тобі суперцікаво чи ще щось. Це треба читати. Чи можна так сказати 100%? Чи все-таки цей процес можна справді зробити таким, щоб і цей момент був врахований?
Я скажу так, цікаво читати Біблію – це не гріх. Бог не сказав, що не можна не креативно, ні цікаво, не творчо підійти до цього питання. Бог, як ніхто, зацікавлений в тому, щоб ми читали Його Слово з цікавістю, з інтересом, з насолодою. Тому цікаво читати Біблію, чому мені? Можна якісь цікаві методи, способи взаємодію створювати, придумувати для себе під свій індивідуальний спосіб, під свій тип особистості, навіть для того, щоб це було цікаво. Тому чому ні? Це не гріх.
Ви ведете блог про те, як можна з творчістю підходити до читання Біблії. І, власне, які ось такі цікаві, нестандартні методи ви порадите, щоб оживити цей текст, який ми бачимо просто там чорним по білому написано, а як це зробити справді з наочністю?
Оце класне ви слово сказали «оживити». Це, мабуть, перше, про що я можу сказати. Розіграти уривок, особливо, якщо ви вивчаєте його в якійсь невеличкій групі, це дуже цікаво. Ми колись на конференції грали книгу Рут. Я грала Рут, і оце от відчуття, коли ти піднімаєш ковдру Овоаза, <laughs> і от оці от відчуття, що Рут могла відчувати, звісно, що ми не прямо в тому контексті, я не розумію якихось до кінця культурних особливостей, але оцей момент, коли ти всередину історії пролізаєш, і ти відчуваєш якийсь сором, який відчувала Мара, або те, як люди могли сприймати цю Рут, яка прийшла зовсім з іншого контексту, вона язичниця, моавитянка. І от ми все це програвали, і ми потім відчули емоції, і почуття цих головних героїв. Це було дуже цікаво, це дійсно прям поглибило наше розуміння всієї книги, всього контексту, і як Бог через це все те світиться. Це от такий от дуже класний інструмент. Якщо ми індивідуально вивчаємо писання, то я дуже люблю індуктивний метод. Ти себе уявляєш детективом, який на початковому етапі збирає факти, пишеш якісь спостереження собі в нотаточки. Я помітила це, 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 так, це збираєш докупи, у тебе вимальовується якась картинка. Після цього ти починаєш задавати питання, як справжній детектив. Так, а що це означає? А це означає? А чому автор сказав це? А чому вони повелися так? І ти починаєш влізати в цю історію і дійсно її також проживати, але вже зі сторони детектива, який намагається дійти логічного висновку, а нащо я взагалі це читаю і чому автор хотів нам це повідомити. Ось то індуктивний метод – це також дуже класний. І ще один метод, який я люблю, він, мабуть, більше буде пасувати до книги псалмів або до якихось таких медитацій, молитов, те, що люди в Писанні проговорювали до Бога або до інших людей стосовно самого Бога або якихось подій, це молитися по уривку. От читаєш уривок, Спочатку повністю, щоб осягнути повністю його сенс і смисл, а далі кожен віршик ти перечитуєш, а потім починаєш цими словами молитися, але ти вплітаєш його вже в свій контекст. І ти говориш з Богом через цей вірш і про своє життя. Просиш про щось, просиш пробачення за щось, молишся, прославляєш, дякуєш. І оці всі моменти, вони переплітаються разом із словами авторів книги. Це дуже цікавий і класний такий медитативний спосіб сповільнитися і поговорити з Богом через Писання. При тому, що сам Святий Дух надихає тебе на це.
Ой, оцей останній метод мені дуже відгукується. Насправді, я останнім часом, коли я відчуваю, що от все тисне з боків, от псалми, це просто як шматочок цього оазису у всій Біблії, де справді можна молитися.
Так.
Так багато відгукується всього, і от справді, як ви дали таку пораду, брати в свій контекст і цими словами молитися, воно справді дуже допомагає. Якось, коли ти не маєш своїх слів, мабуть, що це допомагає ще раз оживити свої відносини з Богом. Ми живемо в таку епоху швидкого контенту. От нам дуже важко фокусуватися довго на якихось завданнях навіть. А зараз дуже поширено взагалі всілякі такі розлади навіть, ті самі розлад дефіциту уваги і так далі. Як тут нам харчуватися духовно? Адже навіть є така і духовна швидка їжа, якісь швидкі рілси, шортси, де якась думка на день, і ти думаєш, ну, сьогодні, якби впала крихта в моє серце, на сьогодні вистачить. І зрештою, так можна жити завжди, але так і не доходити до такого повноцінного, можна сказати, духовного насичення. Як тут бути з цим?
Угу. Я називаю це назіднуться, <laughs> побігти і назіднуться. Ось, та, дійсно є таке. Мені це болить насправді, коли люди використовують лише якийсь там швидкий віршик з якогось додатку або просто відкривають дуже швидко і полетіли. Десь розумію це контекст, бо я мама, я також вже з 7 ранку до 10 вечора у мене ось такий от біг, як у білки. Як тут з того виходити? Треба розуміти, що це, ви знаєте, як аналогія з життям. Якщо ти працюєш в спортзалі 15 хвилин на тиждень, наприклад, то ти не можеш отримати гарне тіло. Або якщо ти харчуєшся виключно фастфудом, про яке здоров'я ми будемо казати? Або в відносинах з чоловіком, якщо 15 хвилин на день з ним спілкуватися, що це буде за стосунки, про яку глибину можна казати? Тут те саме з Богом. Ми не можемо вкладати 5 хвилин, а очікувати мільйонного результату. Ну так не буває. Тому, звичайно, що треба усвідомлювати для себе, що це вклад в ваші стосунки, в стосунки з Спасителем, який вас врятував, який вас любить. Невже для нього серед купи часу, чи серед купи задач не знайдеться дійсно якісного, гарного часу?
Або, знаєте, оце відключення світла, коли ти не поставив телефон на зарядку, то все. Ти не можеш його на 5 хвилин поставити і зарядити до 100%.
Так, точно, крута аналогія, так.
Ось те саме з нашими стосунками. А от що робити, коли ти читаєш Біблію, і якийсь уривок такий ти читаєш, і воно взагалі тебе не торкається, ніби не про тебе, не про твоє життя.
Так.
От як читати такі уривки, які для тебе вони є складними, вони є такими чужими і далекими?
У мене таке буває доволі часто. Тут важливо не зупинятися. Не зупинятися і пам'ятати, що чим більше копаєш, тим більше знаходиш. Тобто присвятити цей час, не зупинитися, а дозволити собі піти далі і спробувати пошукати ці діаманти. Я зазвичай перечитую всі перехресні посилання, що знайду. Біблія дуже класно сама себе трактує. І дуже класно багато, багато взаємозв'язків в Писанні між книгами. Тож дослідити перехресні посилання десь там бах, і з'являється щось таке, що тобі допомагає. І потім думка, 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 і воно все виходить до якогось логічного висновку. А також, я би сказала, можна писати свої спостереження. Я часто відкриваю свій Word-документ, я веду нотатки в Word, мені так вже зручніше, ніж в блокноті. І я просто пишу найбанальніші спостереження, просто найпростіше. Бо зі простих речей виникають якісь глибші думки. Спочатку треба зібрати щось основне, якісь основні факти. Тому я пишу. Ось я би це також радила. Також молитися. Молитися, з цього, мабуть, треба було почати. Так, молитися про те, щоб Святий Дух відкривав, тому що він в першу чергу зацікавлений в тому, щоб нам показати своє слово. Адже Бог сам є слово, як ми знаємо з Євангелія від Івана, він хоче нам відкритися. Тому молитися і просити, щоб Бог пояснив ці речі.
Угу.
І на сам кінець, навіть якщо так вже сталося, що дійсно дуже важко і нічого не розумієш, досліджувати те, яким бачиш Бога. Ми можемо не зрозуміти якісь речі про ангеологію, про прихід Христа, про друге пришестя, про апокаліпсис, якісь такі речі, які для нас дійсно дуже складно зрозуміти, але ми точно можемо зрозуміти характер Бога через Писання. І десь там все одно Бог світиться, і можна спробувати пошукати оце світло, яке Він зараз тобі показує.
Угу.
У мене бувало так, що я читала Писання і не розуміла якісь речі, а потім ставалися в житті події, обставини, і ці уривки просто оживали. Ці вірші просто вистрілювали з голови, тому що вони там вже були. Бо я так якийсь певний час я цьому приділила, розумію, що може не настільки вау-ефект, не настільки такі відкриття, і тим не менш, потім з часом Святий Дух дуже потужно нагадував це, і це працювало. Я, ага, ось про що ти казав. Я зрозуміла.
Цікавий момент, так, що інколи нам здається сьогодні, ну, мені сьогодні це не актуально. От я от згадала, що на днях я дочитую одну книгу християнську, ну мені якісь ті розділи останні, ну якось <laughs> я її відклала. Але сьогодні я подумала от, через ваші слова, що, мабуть, ну сьогодні я прочитаю, але мені, може, це треба буде завтра. <laughs> Я думаю, що мені сьогодні це не треба.
Так,
І, мабуть, тому і в тому мета Божа, щоб ми завжди якби були в курсі, що він сказав, щоб в якийсь момент нам це нагадати. Бо ну, буває таке, що читаєш і думаєш, ну, там ті самі родоводи, інколи в Біблії <laughs> думаєш, перегортаємо. Навіть люди кажуть, що і там знаходять для себе <laughs> щось.
це правда.
Читання Біблії, вивчання Біблії в спільноті, наскільки це важливо? От, бо якось більше прийнято розуміти особистий такий зріст, особисте пізнання Бога. Чому важливо також це робити і в спільноті?
Ну, Бог задумав спільноту. Церква – це, в принципі, Боже тіло, Божа спільнота, і кожному він по-унікальному відкривається. Адже ми всі 8 плюс мільярдів людей ходимо по землі, і кожен унікально створений. Кожен в унікальних обставинах. Це означає, що для кожного Бог буде світитися з певної сторони. І оцей от шарм і унікальність церкви, коли вона збирається, і оці 20, 10, навіть 5 людей привносять свою унікальність вивчення Біблії, і вони бачать з різних сторін одну і ту саму історію. І кожен може щось класне внести. І створюється ще більш глибока картина. А в церкві, коли, наприклад, людей 20, 30, 40 на конференціях вивчається ще більше. Ми колись 150 людей вивчали величезною такою спільнотою на конференції. Це надзвичайно. Кожен бачить щось своє унікальне. І це чудово. А як це цікаво, це не передати словами. Я можу свідчити про те, як у нас на групі, реально на домашній групі, у нас такі цікаві розмови відбуваються. У нас просто, а давайте це, а це, а це, а як це пов'язано з тим, а в Старому Завіті, а в Новому Завіті. І у нас починається дійсно глибочезна детективна історія про те, як розкрити цей уривок. Це дуже цікаво. Це може розтягнутися на вечори, на декілька вивчень груп. Це дуже класно. Це надзвичайний інструмент в житті християнина.
Мені дуже подобається, з яким запалом і любов'ю ви говорите про це, про вивчення Біблії, що, знаєте, от справді хочеться ще більше, ще глибше вивчати. Але от яку найчастіше помилку, можливо, ви помічали, роблять початківці, які тільки починають вивчати Біблію? Можливо, там починають з родоводу, <laughs> чи там ще щось в такому типі.
Так, це помилка, яку робила я. Я починала з буття читати, не розуміючи. Я називаю це помилкою, тому що для мене це тоді було важко і воно не несло для мене сенсу. Тобто я читала просто як книгу.
Так, і я можу назвати насправді багато таких дрібних помилок, які ми можемо робити, але найбільшу помилку, яку роблять початківці, та й, в принципі, всі християни, це не відкривати Біблію взагалі. Оце найбільша помилка. Ми самі себе обкрадаємо, коли ми не вкладаємося в стосунки з Христом, з тим, хто нас полюбив, хто нас відкупив, хто за нас життя віддав, а ми можемо недбало нехтувати цим часом, нехтувати цими стосунками. Тому найбільша помилка, яку можна зробити, це не відкрити. Краще відкрити, робити помилки в процесі, робити, можливо, щось не так, навчатися на своїх помилках, але йти вперед і рухатися, лежати в тому напрямку, як каже мій пастор. Не просто йти, хоча б лягти в той напрямок. Ось, то не відкривати – це найбільша помилка.
Тут, мабуть, тут є така якраз секрет того, що, як в Біблії написано, ми щодня боремося з своїм тілом, щоб підкорювати тіло духу. І насправді по своєму тілу ти не завжди хочеш шукати духовно. От не завжди хочеться відкрити Біблію, ну це чесно. Але от як акт якогось покори, як повага, як любов до Отця, коли ми це навіть себе пересилюємо в цьому плані, ми бачимо, яке це благословення.
Так.
Бо там, де перемагає тіло, там, на жаль, ми бачимо не найкращих себе.
Так.
І я по собі бачу не раз, як тільки в мене день без писання, без Бога починається, без такого підкорювання йому, його слову, в мене потім я себе не впізнаю інколи, яка я можу бути без нього. І розумію, що наскільки ми потребуємо його слова, бо написано, що воно живе і діяльне, і все писання Богонатхненне, також як написано. А як зробити так, щоб справді від звичайної вивчення інформації це слово почало трансформувати наше життя? Адже тут ціль, як ви на початку зазначали, дуже важлива, так? Можна вивчати для того, щоб ствердитись просто в якійсь істині або щось доказати комусь, а можна пити як воду живу.
Угу. Як же цікаво вивчати. Я вже згадувала про найбільш важливу річ, яка мене врятувала, бо я була такою біблієборцею, <laughs> скажімо так, я нове слово вигадала. Так, тобто я була людина, яка сопротивлялася тому, що християнин має постійно читати Біблію, бо я для себе дуже важким бачила цей процес. І це тривало роки, це не місяці. І те, що мене рятувало, я просто зі сльозами, чесно, зі сльозами сиділа, молилася, просила Бога про те, щоб він вчив мене любити Його Слово. А тут така синергія двох речей. Ти зі своєї сторони просиш, щоб Господь тобі допоміг, і ти рухаєшся, ти щось робиш, не чекаєш, поки це з неба ось так от тобі впаде ця любов, ти будеш такий натхненний, мотиваційний, і ти на цьому будеш до своїх 80 років їхати. Такого не буває. Тобто ти робиш перший крок до Бога, і ти просиш Його, молишся, І Бог робить свою роботу. Він своїм Святим Духом потрошку, потрошку починає відкривати. І чим більше ти читаєш, тим більше ти любиш Бога. Чим більше любиш Бога, тим більше ти читаєш. І воно отак от комочком іде, переплітається, і ти розумієш, що ви взаємодієте вже вдвох в цьому процесі. То молитися. Молитися – це найбільша, важлива, найвагоміша порада, яку можу тільки дати. Це те, що працює на 100%. Як я вже казала, Бог, як ніхто, зацікавлений в тому, щоб ми читали Його Слово. Також можна бути підзвітним, а можна зі своєю подругою, другом домовитися, що ви читаєте, хоч навіть різні книги, але ви обмінюєтесь думками. Або, наприклад, я сьогодні читала, я сьогодні роздумувала, поставити галочку для когось, щоб він розумів, ага, вона рухається в цьому напрямку, і я рухаюсь також. Тобто бути мотивацією і підбадьоренням один для одного.
Угу.
Також дізнаватися, як можна досліджувати Писання, які є цікаві методи, способи, шукати поради, шукати людей, які цьому зацікавлені, і шукати в них мотивацію або, можливо, навіть просто яке запитання поставити. Наприклад, я чогось не розумію, підкажи, як це можна зробити, як це можна дізнатися. І таким чином також навчатись, досліджувати.
Так, і шукати таких людей, от як ви, які можуть справді на власному прикладі показати, розказати практично, як це зробити.
Да, стараюся.
Дякуємо за ваше служіння, тому що це надзвичайно важливо. Бажаємо успіхів і благословінь у цій справі.
Дякую вам дуже.
Дорогі наші, нагадаємо, що ми говорили про те, як же вивчати Біблію цікаво. З нами Ліза Тернікова, це християнська блогерка, також мама, організаторка проєктів. Бажаємо кожному із вас зробити ось це слово Бога, яке він нам залишив тут на землі, живим у своєму житті.